Майже 700 тисяч гривень боргів набігло за утримання будинку перед ОСББ «Британія Хол 9А». Цікаво, що левова частка заборгованості за забудовником, який там має квадратні метри. Однак через суд голова ОСББ домоглась того, аби боржники заплатили ці гроші. Проте один з боржників раптом згадав, що 3 роки тому його не повідомили про збори, на яких створювалось ОСББ, тож вирішив через суд його анулювати. При цьому найняв адвоката, оплата послуг якого майже дорівнює сумі боргу за утримання будинку. У господарському суді його позов задовільнили частково, але, схоже, найбільше виграли від цієї історії навіть не позивач, а найбільші боржники зі списку.
Ця новобудова на Єршова здана в експлуатацію кілька років тому. Одначе до сьогодні мешканці змушені дороблювати чимало того, що було їм обіцяно і не зроблено забудовником Мирославом Гордійчуком. А разом з тим вимушені усувати й інші, так би мовити, сюрпризи, такі як підтоплення підвалу. Незадоволені були люди й попереднім головою ОСББ Георгієм Давидюком, який був їм насватаний цим таки забудовником. А вже нова голова виявила чергову проблему. Низка квартир, зокрема і ті, які оформлені на забудовника та наближених до нього осіб, не платили за утримання будинку. Окрім того, не сплачує забудовник і за комерційні приміщення, які здає в оренду, із яких бере ще й компенсації за оплату послуг ОСББ щодо утримання будинку та прибудинкової території. Принаймні це написано в договорі оренди. Тож зі співвласників боржників ОСББ вирішило ці гроші вибивати через суди. І всі 5 процесів були на користь об'єднання.
Ми побачили, що була велика заборгованість в певних людей, наближених до людини, яка була замовником цього будівництва. Ми почали процедуру судового стягнення. Ця процедура тривала дуже довго, тому що ось так працює система, на жаль. Ми півтора року, нас тривали суди по стягненню заборгованостей, і коли ми виграли всі 6 судів, ми виграли суди на суму більше як 500 тисяч сумарно з всіх боржників, з яких ми планували стягувати ці борги. Коли були відкриті виконавчі провадження, виявилося, що на нас подає в суд один з наших співвласників, господарський, про анулювання документів.
Але один зі співвласників раптом згадав, що 3 роки тому його не повідомили про установчі збори щодо створення ОСББ, а згодом і про загальні, де встановлювали розмір плати на утримання будинку. Тож чоловік подав позов, аби анулювати протоколи цих двох зборів, що по суті ставить під загрозу існування ОСББ як юрособи. До слова, Мирослав та Кирило Гордійчуки є третіми сторонами у справі. Як запевнив адвокат позивача, ці протоколи складені з порушенням закону. Голова ОСББ поцікавилась, чому ж тоді пан Саганюк, який нібито не знав ані за збори, ані за розміри внесків, коли надумав продавати одну зі квартир, таки заплатив борг за утримання будинку.
Якщо ви стверджуєте, що він не був присутній на зборах, про що ми не можемо підтвердити насправді і не спростувати, бо у нас немає цих документів, чому тоді він взяв на себе обов'язок і сплачував внески на утримання будинку? Тобто, поки він сплачував внески...
Я вам поясню так, коли прийшла позовна заява, Я
Він сплатив до того, як прийшла позовна заява.
Так, частково він сплатив.
Чому?
Поки. Тому що він був введений в оману.
Адвокат ОСББ зауважив, що нині вони не мають на руках усіх документів, зокрема й додатків до двох протоколів, які оскаржуються. Адже попередній голова Давидюк їм їх не передав, про що було заявлено до поліції і відкрито кримінальне провадження. Тож клопотали про зупинення провадження у цій справі, поки поліція не знайде цих документів. Одначе суддя не задовольнила клопотання. Що ж до позову, то його задовольнили частково, зокрема, перший протокол, що дозволило уникнути анулювання юрособи ОСББ.
Визнати недійсними рішення загальних зборів установчих, загальних зборів об'єднання співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Єршова, 9А у місті Луцьку, оформлені протоколом номер 2 від 5 листопада 2019 року. Стягнути з об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Британія Хол 9А реквізити на користь Саганюка Валентина Павловича реквізити 3721 гривню 50 копійок витрат по сплаті судового збору та 7500 гривень витрат на правову допомогу.
Тож, завдячуючи цьому рішенню, мешканцям потрібно буде не лише подарувати цей борг, який нині в сукупності по усіх боржниках набіг до 700 тисяч гривень, а й заплатити за послуги адвоката, який обійшовся Саганюку, до слова, майже в суму боргу за утримання, який на сьогодні становить 8 тисяч гривень.
Вони ж гроші з нього хочуть. Ну, це ж не він з них хоче гроші, вони з нього хочуть гроші. Тобто вони.
Ну, не з нього, а за утримання будинку, квартири, в якій
Ну, а хто за утримання будинку, а хто це має платити?
мають платити, я так розумію, співвласники утримання будинку.
Ну, хай співвласники платять, але він співвласник, але- ну дивіться, да.
А він не співвласник.
Хай співвласники, які хочуть, платять.
Сам же позивач, як з'ясувалось, в своїх квартирах ні разу й не був. А за це судове засідання взагалі дізнався від журналістів. І загалом сказав, що йому байдуже, що там було на тому суді. Мовляв, не цікаво.
Та я й не був там ні разу, навіть в квартирах цих, купив, бо купив. Та й на суд мене голова ОСББ подала. А адвокат, в мене часу лишнього немає на цю суєту. А що там, як на суді? Відверто по.
Не здивуємось, якщо пан Саганюк навіть не знає прізвища свого адвоката, бо ж складається враження, що йому від цього рішення суду, як то кажуть, ні холодно, ні спекотно. Чого не скажеш про сімейство забудовника Гордійчука, на якого і членів його сім'ї розписано чимало квартир в цьому домі, загальна сума боргу за якими становить на сьогодні понад 400 тисяч гривень. От кому-кому, а їм суддя своїм рішенням зробила справжню ведмежу послугу. Тепер ці борги оплачувати їм, схоже, не доведеться. Поспілкуватись із забудовником, аби запитати, чи бува неумисно збори зі створення ОСББ провели таким чином, аби в зручний момент їх з легкістю можна було скасувати у суді, не вдалося. Адже сам пан Гордійчук не вийшов, а делегував дружину.
Без коментарів, у нас немає часу.
Ми зайняті люди. До побачення.
Ну, я розумію, що зайняті люди, але ж це якраз по тому будинку, в якому ви людям продали квартири.
Дівчата, до побачення. Дівчата, до побачення. Прошу дуже.
Самі ж мешканці будинку зізнаються, після цієї історії почувають себе так, наче їх ошукали. Бо ж під час заселення їх запевняли, що все в порядку, зокрема і зі створенням ОСББ. Принаймні в протоколі пише, що керівник ініціативної групи Гордійчук повідомляв, що всім доведено під розпис про час і місце проведення цих зборів. А в результаті, коли мова зайшла про повернення боргів за утримання будинку, через суд ледь не скасували юрособу цілого ОСББ. Таким чином, суддя своїм рішенням фактично створила справжній прецедент, адже інтереси однієї особи та ще й кількарічної давнини переважили інтереси решти співвласників будинку, які, на відміну від забудовника, позивача чи його адвоката, яким за великим рахунком байдуже на проблеми цього будинку, живуть тут і по-справжньому вболівають за свій дім. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.